Доброго вечора, шановна полтавська громада. Доброго вечора, красуні. Це зовсім нічого в порівнянні із тими дівчатами, які були тут на сцені. Так.
Букет нам, так? Чи вам, мої шановні полтавці, так? Кожній пані. Окремо, окремо кожній.
Не знаю, що трапилося із комунальною галузі міста Полтави, чому в цьому залі так холодно. Дивлюся, ніхто не знімає шуб. Як мені шкода цих дівчат. Вперше в своєму житті разом скільки бачу чарівних дівчат. В жодному місці планети Земля скільки разом їх просто не буває, тому що це Полтава. Лише в Полтаві скільки дівчат ми бачимо разом. Тож бажаємо їм перемоги, чесної, справедливої боротьби. Святом вас, краси!